Вітаю вас. Це проєкт «27 хвилин» на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Триває політичний шторм, викликаний масштабним антикорупційним розслідуванням НАБУ та САП щодо схеми зловживань в «Енергоатомі». За даними слідства, група на чолі з бізнесменом Тімуром Міндічем, назвемо його поки що так, організувала систему збору відкатів з контрактів держкомпанії, легалізуючи кошти через так званий бек-офіс у Києві. Сам підприємець за кілька годин до обшуку встиг виїхати за кордон. Розслідування триває, а в уряді перші відставки. Сьогодні в парламенті проголосували за відставку міністра енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка. Але виглядає, що це лише початок значного масштабного процесу, який може повністю змінити політичний ландшафт в Україні. З нами на зв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податків та митної політики та членкиня ТСК зі зловживань у сфері енергетики, як зараз її називають, тієї самої ТСК по Міндічу. Пані Ніно, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що знайшли можливість долучитися в такий достатньо гарячий парламентський день до нашого ефіру.
Доброго дня. Насправді гарячий день, і не тільки сьогодні.
Але розпочнімо з понеділка. Саме тоді відбулося перше засідання ТСК. Я думаю, що дуже багато українців дізналося, надзвичайно багато таких вражаючих фактів. Але чи було для вас щось таке, що вас здивувало або стало несподіванкою під час цього засідання, яке тривало, якщо я не помиляюся, близько 5 годин?
Так, такий буремний тиждень розпочався з понеділка. О 10:30 почалось засідання ТСК, воно тривало 5 годин. Я була майже до останньої хвилини присутня офлайн, тобто в залі засідань. Що здивувало? Ну, по-перше, добре, що організація засідання пройшла на високому рівні, тобто були запрошені представники майже всіх міністерств на рівні керівництва міністерств. Стосовно тих, про кого вже прозвучала інформація в розшифрованих плівках. Тобто не всі міністерства, не всі галузі економіки, а тільки про тих, про кого ми почули. І тому, якщо говорити, що 5 годин ми слухали, як відкараскувалися, тобто виправдовувалися міністри, замміністрів, там зам голови Національного банку, голова Держфінмоніторингу, то я зробила для себе один єдиний висновок. На цьому етапі всі будуть заперечувати свою пряму чи навіть опосередковану дотичність до організованої злочинної групи. І це означає про слабкість цих людей, тому що абсолютно очевидно, що всі дії, які коїла організована злочинна група, вони пронизали всі державні органи і міністерства в тому числі. І якщо не прямо, то опосередковано всі члени Кабінету міністрів були задіяні в цьому. Тому що, ну, погодьтеся, якщо поряд сидить міністр Галущенко, який був міністром енергетики, і там говорить про захист енергетичної системи, а ви знаєте, бо ви знаєте достеменно, у вас є документи, які представляються на засідання уряду, що там і приблизно нічого не зроблено, а ви промовчуєте і виділяєте черговий транш або із там резервного фонду, або ще звідкись на будівництво там захисних споруд, то це означає, що ви, голосуючи за це рішення, ви є прямими учасниками цього всього процесу.
Угу.
Тому от найбільше мене здивувало це, знаєте, відсутність сили волі визнати, сказати якусь правду. Всі поки на першому засіданні спиралися на норми законів, що вони ні до чого. Ну і феномен це був насправді керівник, голова Державної служби фінансового моніторингу, який сказав, що по всім фігурантам, ну, які відомі на сьогоднішній день, жодна операція не попала в поле зору фінансової розвідки України. Ну, знаючи всю систему роботи, як зараз працюють всі служби, починаючи від первинного фінансового моніторингу і закінчуючи Держфінмоном, а це абсолютна брехня, тобто це десь співучасть і прикриття інформації, яка точно їм була відома.
Ну, ми пам'ятаємо, у вас навіть сталася така доволі емоційна перепалка з Філіпом Проніном, з головою Держфінмоніторингу. Пані Ніно, ми так розуміємо, що це лише перша серія з всіх оприлюднення усіх записаних записів, розмов, які оприлюднило НАБУ. Служба НАБУ зараз оголосила про те, що тимчасово призупиняє оприлюднення цих записів, але ми так розуміємо, що їх зроблено набагато більше. І чи припускаєте ви, які ще прізвища або які ще клички, скажімо так, можуть прозвучати у цих записах?
Незважаючи на те, що, можливо, нових розшифровок плівок ми не будемо чути от в ефірі, але робота ТСК в межах оцих відомих вже відомостей не припиняється. Ми на наступному тижні будемо мати сконцентроване засідання навколо участі правоохоронних органів, виходячи з тієї інформації, яку ми почули. Це і ДБР в тому числі, і БЕБ, і Офіс президента, хто там був також причетний до цього. Тобто і НАЗК, все це буде, знаєте, дуже цікаво, коли будемо розбиратися в вузькому колі, тобто вже не буде необхідності 5 годин слухати про все, а будемо 5 годин слухати виключно з питань, які відомі були, і чому саме НАБУ зараз розшифровує ці плівки і дає нам інформацію, а всі інші правоохоронні органи мовчать. Де вони? Чим вони займалися? Невже оці питання, які зараз висвітлюються, там же і держзрада, питання до СБУ, там же відмивання грошей і кіпи готівки, валюти, які промарковані федеральними банками Сполучених Штатів, і всі ці питання, от вони точно заслуговують на окрему увагу, ми ще дізнаємося дуже багато чого.
Угу. От, власне, ви, згадали про фотографії оцих куб грошей, які опечатані, і там є справді назви американських банків.
І будуть нові прізвища. Будуть.
Чи можете ви, припустити, принаймні, я розумію, що оскільки це ефір і це не є слідство, припустити шлях цих грошей, як гроші з державних банків Америки могли з'явитися в квартирі в Києві одного з підприємців? Як це може відбутися фізично хоча б? Я ж не уявляю собі, що Америка передавала ці гроші в кульках чи в пакетах.
Ні, ні в якому разі. Це імпорт іноземної валюти, які здійснювали, як виявилося, 8 банків в Україні.
Угу.
Але наскільки нам стало відомо, що Національний банк не веде реєстр ввезеної валюти, тому сказати, який із 8 банків ввозив цю валюту, невідомо. Але оскільки в плівках дуже звучить як фінансова структура, яка задіяна в цій всій схемі Сенсбанк, то були дуже багато питань до Сенсбанку.
Угу.
Але, як виявилось, безпосередньо Сенсбанк не завозить валюту, не імпортує валюту, він її купує в одного з банків-імпортерів.
Угу.
Хто ці 8 банків-імпортерів? Це державні банки. Тому оцей блок ми також будемо розслідувати далі. Я думаю, що це ж ми розслідуємо в межах ТСК, але здорово, що є такий механізм, як ТСК, Інакше ми б нічого не дізналися, адже проведенню слідства, слідчих дій детективами НАБУ і САП дуже перешкоджають буквально всі інституції державні, які мали би співпрацювати. Наскільки я розумію, що НАБУ і САП дуже зараз важко, і тому вони і ще і в результаті інших причин поки призупинять публікування наступних частин плівок.
Угу.
Але ми будемо рухатися далі і будемо розбиратися. Так звідки ці упаковки Федерального резерву Банку США, там вказано навіть, звідки привезені ці кошти.
Так.
Але вже це, знаєте, мені вже це не цікаво навіть. Тут абсолютно видно, що ланцюжок за ланцюжком розкривається організована злочинна група і їх дії. То очевидно, що діяли через певний банк, очевидно, що цей банк закуповував валюту, очевидно, що видаючи валюту в банку, під які цілі, як можна отримати готівкову валюту в банку? Оце питання ми будемо розслідувати.
Власне. А ще одна фраза. Ви згадували про такий термін, як державна зрада. Я підозрюю, що я розумію, про що йде мова. Прозвучала одна фраза в оприлюднених записах НАБУ, я її зацитую. Це «двушка пішла в Москву». Двушка ушла в Москву. Цю фразу приписують Ігорю Фурсенку, співробітнику бек-офісу, який займався легалізацією отриманих коштів. І, власне, НАБУ називає його головним бухгалтером злочинної організації. Так от, пані Ніно, оця двушка ушла в Москву. Про що йде мова, на вашу думку, за вашою оцінкою?
Те, що державний зрадник Деркач був і залишається навіть впливовою людиною на управління енергетикою в Україні. І про те, що він був таким, мені здається, знали вся верхівка управлінь, державного управління в нашій країні, але чомусь погоджувалися на його участь. І його безпосередні люди, які він розставляв, це і Галущенко, і ну, це має все довести слідство насправді, тому що ми зараз говоримо з того, що нам відомо, але люди, якими він управляв, вони грали ключову роль насправді в діяльності енергетичного сектору в Україні.
Звісно, так.
І йому за це відправляли гроші.
Угу.
Людині, яка знала все про нашу енергетику, людині, яка знала все про захист нашої енергетики.
Ми захищали наші енергетичні об'єкти чи ні, у мене питання. І тоді я взагалі пов'язую це от державну зраду не тільки з прямою участю осіб, якщо вона буде доведена, а і з знову мовчанням з боку високих державних чинів, які знали і мали би це все зупинити. Але цього не відбувалося.
Ну, от, власне, Руслан Магомед Расулов, це керівник одного з міжрегіональних управлінь детективів НАБУ, який, до речі, зараз перебуває в СІЗО вже котрий місяць. Він стверджує, він прокоментував цю справу, оприлюднення цих плівок, і він каже, що Міндіч – це лише топ-менеджер у цій справі, а враховуючи масштабність, вплив та глибину впровадження корупційних схем, то бенефіціари, цитую, без політичної волі яких вказані процеси не могли бути реалізовані. Тобто є ще й бенефіціари. Чи слід очікувати в цій справі ще більш, ну, я так також буду користуватися політичною риторикою, більш крупної риби у цій справі?
Знаєте, я тут, поки ви читали, якби нагадували і слова Магомеда Расулова і взагалі цю ситуацію, я подумала чомусь про багаторічний назад скандал про вагнерівців. Да? Тоді ж теж було все відомо, це на поверхні лежало, але як зам'яли цю ситуацію? Тобто не дали розвинутися так, щоб взагалі не було цього початку широкомасштабної війни. І тут от зараз велика відповідальність влади дати можливість допрацювати і провести всі слідчі дії і всю роботу, яка пов'язана з доведенням вини в цьому всій організованій злочинній групі певних осіб і дійти до верху.
Угу.
Тому що ми навіть не знаємо ще, які наслідки негативні може для України статися, якщо ми не зробимо цього, якщо ми не зупинимо цього. Просто нашу країну отак розтягують по крихтам, а ми весь час не знаходимо сили волі покласти край тому, що відбувається. Тому от вагнерівці той приклад, коли, здавалось би, абсолютно доведені факти, які ведуть до найвищого керівництва країни, швидко зникли і пустили на гальма цю всю ситуацію. Так от, що би не сталося і в даному випадку. Так, точно.
Ми будемо слідкувати за розслідуванням цієї справи, але ми вже бачимо, що оприлюднення записів та й, зрештою, витоки, публічні витоки у цій справі мають наслідком значну політичну та урядову кризу. До речі, чи вважаєте ви те, що відбувається зараз в парламенті, урядовою та політичною кризою в країні? Найбільшою, мабуть, з 2019 року?
Да, я вважаю, що це початок такої кризи, початок. Побачимо, як вона буде розвиватися, що відбуватиметься завтра, післязавтра, коли відбудуться зустрічі фракції «Слуга народу» з президентом. Наскільки будуть вольовими рішення тих народних депутатів, членів фракції «Слуга народу», які рішуче засуджують всі ці корупційні схеми чи обкрадання країни, які стали відомі всім, і наскільки вони хочуть відмежуватися. Якщо це їх наполегливе рішення і вони не бояться далі наслідків, то буде продовжуватися розвиток кризи і потім виходу з цієї кризи. Якщо ж зараз їх завтра переконає президент, що все, стоп, повертаємося до пару тижнів назад, все працює, як і працювало, то тоді ми ще раз спробуємо, «Європейська солідарність», всіх підняти і показати, що ми дієздатні, що є можливість реанімації суб'єктності Верховної Ради, але наскільки нам це вдасться, час покаже.
Ну, власне, ми чули і заяву Федора Веніславського, вашого колегу зі «Слуги народу», який сказав, що він вважає, що голова Офісу президента Андрій Єрмак має бути звільненим. Зрештою, ми читали напередодні нещодавно перед записом нашої розмови ще один депутат від «Слуги народу» Нікіта Потураєв оголосив заяву, очевидно, від імені кількох або певної групи депутатів «Слузі народу» про те, що вони навіть вимагають уряду національної єдності та формування національної коаліції. І в мене таке запитання, я розумію, що ви представляєте іншу політичну силу в парламенті, але, пані Ніно, за вашими враженнями, як відреагували депутати від «Слуги народу», від пропрезидентської фракції у парламенті на всі ці новини про схеми в Енергоатомі? Наскільки вони рішучі у своїх намірах щось змінити у цій конфігурації влади?
Вони вибухнули і нервово реагували на кожну нову порцію з плівок, яка ставала доступною і зрозумілою для всіх людей. Абсолютно очевидно, вони враховують, що в будь-якому випадку найближчим часом закінчиться ця депутатська каденція. І, можливо, хтось із них планував би залишитися в політиці, але точно, якщо вони зараз будуть осторонь цієї ситуації, то вони навіть не зможуть повернутися до нормального життя. Я вже не говорю до політики. Вони будуть засуджені людьми, як ті, хто не зробив жодних дій для того, щоб зараз знайти механізми і викрити цю всю злочинну групу, щоб вони понесли справжнє покарання. Не виїхали з країни, а несли покарання і повернули всі гроші в країну. І всі ці гроші треба спрямувати на Збройні сили.
Але от дивіться, після публікації Потураєвим заяви там з багатьох пунктів групи депутатів зі «Слуги народу», я знаю, що, ну, можливо, навіть з часом вона зараз зникне в нього в Фейсбуці, тому що на нього почався тиск. От наскільки вони вистоять і не похитнуться, це буде залежати від їх от зрозумілості і відсутності боязні. Тому що, зрозумійте, будь ласка, так склалося, що авторитарна система, вона ж будується на тому, що влада сконцентровується в одних руках, і ці руки, і ці уста однієї людини дають команди всій правоохоронній системі, яка катком їде потім по людям. І людині, навіть будучи в статусі народного депутата, дуже тяжко донести суспільству, що, ну, це просто політична розправа. І ніхто не хоче бути під тим катком. Тому наскільки в них вистачить мужності зараз протистояти, побачимо. Але хотілося б дуже, щоб ми спільно, об'єднавшись, все-таки ну, зупинили все це, що зараз накотилося, ну, і сприяли відновленню, якби, ну, по іншими словами, то просто спасали ситуацію.
А скільки таких депутатів у фракції «Слуга народу» є? Я не прошу вас назвати число чи цифру, принаймні частку, половина, третина, 2/3.
Я думаю, що десь половина, ну, так говорили, десь під 100 чоловік.
Скільки? Угу.
Але чи це третина твердих, чи все-таки насправді половина, я не знаю, я не буду стверджувати.
Угу.
Я, до речі, ні з ким з ними на такі теми не спілкуюся, тому що в мене немає там серед них друзів, які би могли зі мною поділитися. Але я бачу їхні настрої, дуже буває так, це означає, що вони десь поділяють мою думку, і я так орієнтуюсь, що є все ж таки ті люди, які реагують на ситуацію і розуміють, що вони діяли неправильно.
Ну, зрештою, ми бачили, що голосів за відставку двох міністрів, які прізвища яких прозвучали на плівках НАБУ, набрали величезну кількість голосів.
Угу.
Це 315 і більше 300, 320 голосів. Це достатньо велика кількість. Як ви вважаєте, оці кадрові рішення про відставку Галущенка і Гринкевич, чи це останні прізвище?
Гринчук, да.
Гринчук, даруйте, чи це останнє прізвище, чи слід очікувати ще кадрових рішень найближчим часом?
Звісно, ми будемо наполягати, і ми розуміємо, що на цьому наполягає і частина «Слуг народу», це про звільнення голови Служби державного фінансового моніторингу, Державної служби фінансового моніторингу України пана Філіпа Проніна, голови антимонопольного комітету, по якому вже давно йде слідство НАБУ, і там абсолютно вже очевидно доходить слідство до кінця, і він має бути звільнений. Ми говоримо зараз про голову Рахункової палати, яка точно не може проводити ніде аудит в жодній державній структурі, про яку так завзято аудит, про який так завзято говорить Свириденко. А хто ж у вас його буде проводити? Може, ця пані, яка є, ну, точно пов'язаною особою з вищим керівництвом країни, пані Піщанська. Ми будемо говорити і про Державну аудиторську службу. Тобто, знаєте, тут от я, як член опозиційної фракції, я хотіла би сконцентруватися все ж таки на знятті, на відставці тих осіб, які точно є там на плівках, і ми вже розуміємо, що їх дуже доволі багато, і навіть іще там декілька міністрів. Було би добре, щоб пані Свириденко, оскільки вона сьогодні не прийшла, але ж все ж таки сама прийняла це рішення. Бо я в залі сьогодні зрозуміла одне: віри більше до пані Свириденко немає. Навіть з фракції «Голос», виступаючи, говорили, все, вам далі буде важко дуже співпрацювати із парламентом. Ну, і я сьогодні чула таке серед колег, що навряд чи навіть якийсь нормальний проект закону буде легко проходити в залі. Тобто криза в роботі парламенту, вона абсолютно очевидна. І вона викликана не тим, що там в парламенті щось сталося, а це повпливали зовнішні фактори. Це плівки, розкриті плівки, де задіяно майже всі посадовці з виконавчої влади. Це ж треба так.
Угу.
Говорять, що є прізвища і деяких депутатів. Не знаю, я їх не чула, але вони говорять, що є ці прізвища. І от всіх державних інституцій, які би мали забезпечувати контроль і недопущення того, що сталося. <laughs> Ви уявляєте, ті, хто має боротися, є там учасниками на плівках. Тому, ну, тут насправді градус високий піднятий, і нам важливо, щоб ми змогли далі виконувати і просуватися до Європейського Союзу, до вступу в Європейський Союз. А для цього, як сказав сьогодні пан Качка, нам ще треба прийняти дуже багато законодавства, а це означає, що в паралізованому стані парламент не буде його приймати. Отже, це вже перший фактор, який говорить про те, що має бути зміна уряду, зміна взаємовідносин між урядом і парламентом, відставка всіх зашкварених і людей, які очолюють інституції державні, які мали би Першими замість НАБУ і замість цих плівок, очевидно, назвати з повними іменами і прізвищами осіб, які були тут задіяні. А то ми зараз із поганял вивчаємо, а хто це за люди. Бог ти мій, я вже запуталася, чесно, вже не розумію дуже багатьох, хто з них хто. І насправді нам тут треба продовжити пошук грошей, тому що незбалансованість державного бюджету на наступний рік означає, що ми маємо просити і шукати гроші. І чи дадуть нам, якщо ми зараз не покажемо ефективну роботу в усіх цих питаннях.
Фракція Європейської солідарності двічі блокувала трибуну за останні 2 дні з вимогами розпустити уряд або подати, щоб уряд подав у відставку і сформувати уряд національної єдності, і відповідно сформувати коаліцію національної єдності в парламенті. Чи продовжуєте ви наполягати на цих пунктах і, зважаючи на останні події та заяви колег зі «Слуги народу»? І якщо так, то з кого би мала складатися оця коаліція національної єдності в парламенті?
Спочатку ми маємо сформувати коаліцію національної єдності. Це можуть бути представники як «Слуг народу», так і Європейської солідарності, і інших патріотичних.
Пані Ніно, ну знаєте, окреслення патріотичних – це дуже широке поняття.
Фракцій і груп.
Якщо би ви могли перерахувати, фракцій в парламенті не так багато, насправді, щоб їх не
Ні, ні. Для мене воно не широке. Я не хочу перераховувати, але я ж все-таки в політику прийшла з поля, з реальної діяльності і ніколи не цікавилася, як тут всі політичні процеси і домовленості відбуваються. Наразі я прозріла, бо коли після Європейської солідарності ще дві групи, чи як назвати там, політичні сили, взяли підписні листи за відставку уряду, це для мене от стало ще одним твердженням того, що дуже важко знайти порозуміння в парламенті. Кожен натягує якісь політичні волі чи показати свою ефективність політичну на себе. А так не має бути. Тому нам треба розуміти, що мають об'єднатися ті, хто насправді, незважаючи, хто захоче повісити собі медалі, будуть працювати на Україну. І я, чесно, от зараз вам, я не знаю навіть, хто це. Це частина «Слуг», точно. Я не знаю, хто може доєднатися із «Голосу», з «Батьківщини», чи може хто-небудь з груп доєднатися. Я не впевнена. Тому це питання ще те. Тобто, ви знаєте, що в нас коаліційні якби там процеси Дуже важкі завжди були. Чи зараз можливо?
Ну, це ознака демократії, мабуть.
Да, чи можна зараз швидко вирішити це питання? Я думаю, що можна, але час покаже. А потім уже говорити про інші кроки.
Але чи буде навіть таким чином сформована коаліція або таким чином сформований уряд дієздатними в тій системі влади з ще одним важелем впливу, центром впливу, це Офісом президента, якщо не змінити оцю всю конфігурацію впливів всередині цього трикутника?
Дивіться, тут все залежить зараз буде від того, що буде відбуватися в Офісі президента. Чи буде відставлений голова Офісу президента Єрмак?
Як ви вважаєте, яка ймовірність того, що глава Офісу президента буде відставлений?
Якщо фракція «Слуга народу», депутати фракції продемонструють президенту свою стійкість, непохитність, тверду волю, і президент буде розуміти, що якщо він зараз не звільнить, буде заблокована робота парламенту, а це означає, що його робота теж буде зупинена. Президент без парламенту – це нікчемна фігура, тобто він нічого не може зробити.
Угу.
І тоді він буде звільнений. Я сподіваюся, як і багато представників «Слуг народу», що вони досягнуть результату, над яким зараз працюють. Тому що розблокувати роботу парламенту – це найважливіше, бо ми все ж таки маємо рухатись до Європейського Союзу, а для цього треба робити дуже ще багато роботи в парламенті.
Будемо спостерігати два наступних дні, буде, якщо не з вирішальними, то принаймні показовими у тому, куди буде рухатися український парламентаризм і ситуація, пов'язана з оприлюдненням записів НАБУ щодо зловживань в Енергоатомі. Ніна Южаніна, народна депутатка України, була гостею програми «27 хвилин» на Першому західному.